Всім привіт, кінець літа. Сорт Тамбовський пізній. Сорт іде виключно запилювач. Нічого доброго по горіхам тут, ну, тут нема про що говорити. Дрібний, погано чиститься, в шкірці, ну, чисто запилювач. Хто має місце, де садити, то той собі може дозволити. Одного я вже викинув, лишив собі тільки одного. Заростає знизу доволі таки крепко. Треба трошки порачкувати біля нього. По, сере... По сережкам, я думаю, тут без коментарів. Це реально хороший запилювач. Ну, ну, як горіх, то просто ніякий. О, семочки. От ядро кине. Він вже сухенький. нуль вісім. Сухенький він вже, бачите, вам не видно на камеру. Він вже обсипається. До одного грама ядро. Сам горішок два, до двох грам. Хоча в тому році вони були якісь більші. <clears throat> Не рекомендую купляти. Хіба що вам треба запилювач, тоді купляємо, а так толку з нього ніякого. Все, всім пока.